Це те, що робить Бог. Він допомагає. Тоді скажи мені, чому? Чому Бог не допоміг моєму невинному другу, який загинув без причини, а винні залишились на свободі? Чому так? Добре, забудь. А якщо, як щодо нескінченних війн, призначених від його імені? Добре. А як щодо расистського, сексистського, фобічного супу, в якому ми майже всі потонули через нього? Я кажу не тільки про Ісуса. Я кажу про всі організовані релігії. Це ексклюзивні групи, які, які створені лише для того, щоб нас контролювати. Дилер, який підсаджує людей на голку надії, і його послідовники не що інше, ніж наркомани, які хочуть, щоб їхня фігня підтримувала дофамінове невігластво. Наркомани, які бояться правди. Та. Всі релігії, всі релігії – це метастази розумових хробаків, покликаних лише для того, щоб нас розділити. Так легше нами керувати. Ми для них, ми для них лише фанати їх поганенько написаної наукової фантастичної франшизи. Тож, якщо я не слухаю свого уявного друга, навіщо мені слухати твого? Люди вважають, що їхнє покоління – це ключ для успіху, ключ від щастя. Фу, навіть я не настільки божевільна, щоб повірити у це спотворення реальності. Тож, тож до чорта твого Бога. Він недостатній козел відпущення для мене.